Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається «Ластівка». Слухайте уважно та повторюйте за мною. У місяці квітні на згадку про лагідні сонячні дні ластівка виліпить хатку діткам своїм і мені. Давайте ще раз повторимо. У місяці квітні на згадку про лагідні сонячні дні ластівка виліпить хатку діткам своїм і мені. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. До побачення! Дякую за увагу!